Так, чергова щитова електроприводу. Далі вони вже йдуть дуже схожі. Автоматичний вимикач на це 10 на 10 ампер. Да? Це у нас защита потоку. Наступний запобіжник. Так. І внизу пішли у нас два контактори без теплового реле. Далі стоїть релюшечка. І у нас частотник. Частотник включається знизу, але закрито. Ми зможемо подивитися. Ну і управління. Дві кнопки. Пуск-стоп і переключення теж пуск-стоп. Внизу ставляться клеммники. Так, ну і набор зв'язок тут все по номерам розписано, куди заходить, закрито в кожухи, виведено вниз, внизу он ще підключений пристрій. Ось такий електропривод. Ну, фактично у нас два привода виходить. Це у нас на зміну частоти. І ось оце контактори, це окремий привод, і ось він із захистом потоку по струму, це замість теплового реле, ось красна-чорна кнопка. Отак, тобто два привода тут керуються. Дякую за увагу.